Усім привіт! Ми зараз на музичному ігровому майданчику. І до нас в гості прийшла принцеса Анна. Вона сказала, що принцеса Ельза дуже зайнята своїми крижаними справами і нам допоможе сьогодні пограти принцеса Анна. Вона сказала, в нас дуже спекотно, і на гірці ми будемо їхати крижаній. Спробуємо? <clears throat> Так, уважно. Принцеса Анна, дивись, чи вірно ми все робимо. Зараз ми будемо казати так: ш, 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 ш. Нібито в нас так скрипів сніг під ногами. І ми йдемо і скрипимо ш, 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 ш. І йдемо ми на гірку. І як будемо на неї залізати, будемо казати ех. Угу. Треба буде два рази казати ех, потім співаємо, потім знову ех. А після того, як заспівали два рази ех, отак напрямку до верху, ми будемо з'їжджати з гірки і казати ех, зверху донизу. Ех. Зараз спробуємо з музикою, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. <clears throat> Увага! Не забуваємо скрипіти снігом. Ш, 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 ш. І потім двічі наверх мелодія йде, ех, і двічі вниз. Ех. Спробуємо разом з музикою. Ш, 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 ш. На подвір'ї гірка гарна, ех, вліз Юрко на неї вправно, ех, і тримаючись руками, ех, з'їхав радісний до мами, ех. Ось так, ви зрозуміли, як треба не зупинятися і так шурхати постійно долоньками, казати при цьому ш, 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 ш. І двічі не забути доверху, так ех, казати, і двічі вниз. І з, хто е, почув, можна співати своє ім'я. Вліз Юрко на неї вправно, так, на гірку, або вставляєте своє ім'я. М? Давайте спробуйте. Кожен співає про себе. Не забуваємо шурхати. Ш, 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 ш. На подвір'ї гірка гарна, ех, вліз Юрко на неї вправно, ех, і тримаючись руками, ех, з'їхав радісний до мами, ех. Молодці! Граємо далі! До нової зустрічі!